Ну тут, да?
Да.
То до костра вже буде 1 міліметр. Ну, дуже буде.
Садилася.
Насади її. Ту сучару.
Там відео знімається, Паш.
Я знаю.
<laughs> Треба було старатись, Паш. Просто вона тут в тебе лопне і відвалиться, альо.
А ти хотіла ще дві. Ага. А будеш? Сентиментально. Так от, все. Розлітається.
Ні, легенько.
Прям в сторони я не можу. Може пару палок туди кинути?
Груза. Я можу.
Триматися шампурі.
Кожен собі буде тримати шампурик свій.
Підбудеш трошки.
Може її вже знімати, ні?
Помішати і знімати, ні? Треба вкрутити ті штучки.
Вкручувати ці штуки?
Угу. Ще є магазин. Трошки дровиняк, так?
Да. Я думаю, треба.
У мене буде смачніше.
Понятно, тебе там весь виходить.
Ну да. Ого, який гарний тебе кадр. Їбаш її.
О, у нас ще ж є шашлик, можна в лаваш замотати.
Ну,
Мене ця оса вже заїбала, ну чесне слово, ну подивись.
Можеш і вбити.
Я не можу. О, сіла.
А сітка у вас є?
Треба ще ми робимо з тобою теж.
О, Рижа пішла.
Що Серйозно, слухай.
0,3 пива наляли. Не знаю, 0,3 пива.
На три менше.
Ну, 450 грам стаканчик. Вона. Діка, то ти.
Давай.
Це я біля неї буду, напевно.
Да. Сижу, бачу. Фібі, давай. Иди сюда, холодок.
День.
Хорошо?
Можна я покладу?
Хорошо?
Угу.
Знаю, я кожен раз бомблю. Оп! Хорошо.
Мало п'ю, да?
Я стараюсь.
Що це робить?
Так, а де ті камінці? Це ти на них стоїш?
Аж отут тут можна стати.
Хоп. Ні, ну я попливу. Туди.
Вік, тебе зняти?
Вже почав знімати.
А, добре.
Ти туди лучше пливи.
Їм не вистачає доброї бомбочки між ними, да?
Да.
Боїтесь?
Ну пригай! Тільки десь тамо.
Ні-ні-ні, я між вами.
<laughs> Диви, які волни. <laughs> Кайф.
Накрив, ні?
Кайф.
Тихенько, тихенько. Раз, два, три.
Класно падає. Да.
Просто падає, да?
Ах, важко не виходить.
Угу.
Боже, бідна дитина. Їж, наїдайся.
Не відмовляй.
Наїдайся, ми м'ясо поїмо за тебе.
О, да. Це да.
Ого.
Ні, ну ти ще капусти вріжу.
Ні-ні, капусту, капусту.
Ну шаурма з капусти.
Не переживай, що
Паш, давай руки наставляй, зараз капусти вкришу на шаурму.
А, сюди.
Ні, ну, якщо дуже хочете, то ж дві буде. Одну можна зробити з капустою.
Тако.
Ні, ну те не їж, слухай.
Мені їсти?
Ні.
Погано?
Бо тут таке гниле було, слухай.
Чорненьке з'їв.
Да.
Паш, смачно вийшло? Ти не хочеш більше?
Ні.
Блін, чого ти?
Хочеш, що, ну, капусту?
Може б ми ще салат зробили десь?
Та який салат?
Ну то якщо що, достанемо.
Лис, це опасно, Паш.
Це, да, це опасно.
Там зараз піде гіга, і ми будемо всі танцювати.
Ну, дивіться, в них теж столик є такий, як у нас.
А!
Молодець.
Там щось кусає взаді. Короче, він якийсь кончений, його хтось приб'є, я так бачу.
Ні, ну бач, є таке. Фібі.
Небо.
Ніхто не хоче пожарити?
Це єбейший.
Ліпейше, да? Це Фіби як бухгалтерша сиділа.
А як? А, ну все, їмо.
Як після атомної війни, Паш.
Ну диви. Вона буде.
Ну, можна?
Ну так.
Ну так жарить страшно.
Спаліть цю відьму.
На нахуй.
Я не знаю.
О.
Гори в аду. Подиви, ну, блядь, які.
Давай швидше трошки. Чекай, да, бачила, давай.
Бачила? Ловим. Качаємо руки. Хорошо. О, у них така штучка крутиться. І воно тако крутиться, крутиться, гарно.
О, диви, яка музичка тобі.
А потім беремо тако ножик.
Хруст бізе.
Ой, а як ти так ріжеш? Пополам просто. А як ти так?
Ні, ні, тако.
Ти собі порізав, а інший кусочок Насті.
О, це Насті, це мені. І тако де нам?
Ні, не світи кукурузу.
Ну тихо. Ну будь тихенько.
Він хоче отак, знаєш?
Ну все гарно, нічого страшного, жменька це є. <laughs> Даємо.
От Паша.
Гарно?
Де?
Ти бачив, я кукурузу таку посолив?
Треба
Ого.
Я
кукурузу. А що робить? А ви їсти зварили? Ну, пробігали два хлопчика, сказали, що в нас гарна гірлянда.
А, дякую.
Викиньте просто. Чи що?
А може туди ще цього кетчунезу наляти, чи це вже потім
Вовчик, диви, яка там краса.
Ні, то зразу ні.
кожен собі пізніше били?
Пізніше. Да-да. Та який салатик?
Та її можна достати, слухай.
Та і за літо, правда?
В Вінниці побула, в Хмельницьку, на кар'єр з'їздила.
В Вінницю, Хмельницький.
Ще ж зараз привеземо десь по дорозі викинемо, да? Там, де не були. Була, ми ж проїжджали тоді.
Куча, але там, ну, типу, просто якби в лісі такі кучі сміття, мені воно не дуже подобається.
Бо того разу.
Туди викинемо, що там щось проходить.
Бо Влад, помню, теж сам став. Пірат.
Який грабує, правильно.
Пірат?
Да.
Ого.
А що? А, це почати треба було нажати. Що? А, я не знаю, чи парад треба було Ну, космос такий.
Космонавт. Ракета.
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 Ти якісь легкі слова, да?
Ото, що ми зараз спілкуємось, це ми ведемо.
Бесіда.
Комунікація.
Діалог.
Ні, ми.
Розмова.
Да.
То, на чому ми мали писати слова, це
Папір.
Бумага.
Папір.
папір. Воно є їх багато різних галузей.
Професії.
Ні-ні-ні. Люди там собі щось вірять, придумують.
Релігії.
Да.
О, <laughs> Віря придумає. Клас.
На старих дверах такий в селі, такий, щоб типу, закрити двері.
Колодка.
А, замок, ні? Як воно?
Ну, такий він великий.
Засув.
Во, да.
Ого, засов.
Засов. Ого, ти, ого, як ти, блядь, його вгадав?
<laughs> Я ж з села.
Коли людина чимось займається і дуже в цьому розуміється.
Професіонал.
Професіонал.
Да.
Та ти що?
Там таке місце, де багато різних старовинних або цінних речей, і ти можеш туди прийти, да, на них подивитися.
Музей.
А, все?
Антик. Да?
Все, хвилина.
А я яка була смажені цвяхи?
Да. Да, ще я, походу.
Не туди повзи пульсі.
Ого! Ну вона не хотіла.
Ні, воно ще живе вроді.
Ну я хотів, типа, туди от піти. Хіба шльопанці прив'язати якось до себе?
Будемо мочати.
Ні, може.
Всі Фібі посадимо на матрас і попливемо.
Ну так то може.
Мусор на матрасі Фібі? Вона не павлила, але я ж не знаю, може.
Ну без мусора, кажу.
Штучку воно собі витриться тобі.
А, да?
Так.
Так, ну бачиш, що
Не знаєш, як буде швидше?
Ти не в око мені, добре?
Ні, не вовк. Просто її тако тримати.
Чия ложка?
А, наша ложка.
Давайте хоч таку витримо.
Купальник мокрий, він ще мокрий. Я думаю, поки ми не їдемо, я його поставлю в воду.
Тут вже якось ще возложив, якось круто. Де, чекай, да, ну я тут два кінця яких? О, як.
У мене є два кінця. Давай тако пройду. І що може там?
А що, мене?
Дякую. Тут.
Можна я трошки то помию ножки?
Слухай, не знаю.
Стояв збоку. Я його не можу знайти.
І що ти знімаєш? Не зв'язувати.
О, на. А Вікі теж дай таку штучку.
Ні. Ну да, зараз.
Та дай Вікі, вона буде теж гарна на фоті.
Та ж чекай.
Це було, правда? Паша? Паш. Це ж гарно.
Стало краще?
Ну да, ти, а слухай, то ти бачиш, який об'єм? Як називається?
Вік, тобі дати сухий шампунь?
Це буде реклама. Це ми багрію палку веземо. Ідеальна палка. З гострячком. Такий хороший. І довжина гарна. І вага така, щоб добре прикластись. І сюди.
Чуєш, Вова каже, може не будемо її брати.
Як не Ні, во.
Кропиви нема.
Нема кропиви.
Можеш по кущах піти он де.
Слухай, нема, бо кущі, циган і ручні.
Ну, отакі тут літають.